Місцевій арені Сянок. Ну і напередодні, хто бачив, я думаю, погодиться зі мною, що був дуже красивий матч. Дійсно, з хокейної точки зору обидві команди продемонстрували хорошу гру. Особливо це стосується збірної України. Попри те, що ми поступилися 1-2, але нехай це не лунає особливо там компліментарно до тренувального табору. І, само собою, що далеко не завжди, м'яко кажучи, потрапляють до фінальної заявки. В воротах. І, відповідно, давайте пробіжимося по наших ланках. У першій парі захисників Іван Сисак і Артем Гребеник. Захисник тут Денис Матусевич. Ну, давайте скажемо про одну зміну, яка у нас відбулася. Вибув Гліб Кривошапкін, який спіймав на себе шайбу в одному із ігрових епізодів перед нашими воротами. Самовідно там і Сити, і Каміль Садлоха. Така сьогодні трійка нападників. Бачимо, що тут Мілош Новорита, відповідно, захисники. У другій ланці Шимон Кілбіцький, Ігор Смаль і Патрік Кренджолок нападники. Захисники Каміль Гурник, капітан, і Марчин Горзельський. У третій ланці оборонці Кароль Білас і Бартош Флорчак. І, відповідно, нападники Себастьян Бринкус, Матеуш Безвінський і Матеуш Гощинський. Ну і в четвертій ланці Якуб Ванацький і Міхал Нарух, оборонці, і шайба подалі. Бачимо, що сьогодні такий агресивний стартовий натиск від польської команди, але у нас є шанси на контратаку. Дуже важливо зараз якраз обламувати зуби цієї атаки польської команди. І кілька разів спіймати на контратаці, щоб не настільки активно йшли. Сисак кидає! І хороша робота Мачія Мярки на лінії воротарського майданчика виловлює шайбу. З Мережком Сисак є таким домоходом. Людиною, яка сидить біля власних воріт і рідко коли підключається. Мається на увазі, активно підключається, більше там. А, Гліб Варава, до речі. Варава і, відповідно, Ратушний. Варава якраз шайба віддає на Ратушного, Ратушний на Криклю. Крикля, Крикля, накидання на ближню стійку не вдалося Шаповалову підняти шайбу. Крикля. Спроба номер 2. Непогане переведення. Кидок. І Мярка перед собою. Добивання! Не влучає зараз. Як Ілля Крикля не влучив? Напівпорожні ворота були у цьому епізоді. Я думаю, і я, і всі інші вболівальники. Ну, взагалі відбитися у цьому епізоді. Дивимося повтору. Виловити шайбу не вдалося. Тут в спину фактично. Там під коліно сухожилля Сити влучає шайба. Він не бачив Іллю Криклю. І просто Ілля Крикля влучив в суперника, який спиною до нього прибав. Ось цей момент. В підколінне сухожилля, в литковий м'яз влучив Ілля Крикля своєму супротивнику. Мачей Мярка, до речі, представляє клуб Ястшембе, з яким якраз Роберт Калабер працює на клубному рівні. Цього разу вже Олександр Шаповалов допомагає. Уся трійка наших нападників біля борта бореться 3 в 3.
Шаповалов, Шаповалов виборює шайбу, віддає назад на Волкова. Волков повертає туди за ворота. Сидоренко поставив спину, дуже класно зараз. Сидоренко корпусом відпрацював. Крикля не зумів зупинити, але боротьба біля борта триває. Дахновський прокидає далі, не випускаємо суперника. Активно застосовуємо форчекінг, непогано. Котимо шайбу. Сидоренко не зумів кинути, добивання! Шайба на воротах, ще одне добивання і 1-0. Таки стає результат на нашу користь. І ось закидає Ілля Крикля, який кілька хвилин тому мав розкішний шанс. Тоді не вдалося, але зараз доковиряв, зараз докопав шайбу. Вже у фарбі у вратарському майданчику Ілля Крикля і закидає дебютну шайбу для нашої команди у цьому поєдинку. Заслужили. Давайте ще раз подивимося цей епізод. Крикля поміж щитків прокидає голкіперу Мачію Мярці, який вже не бачив, де знаходиться шайба. Вона була буквально в метрі від лінії вратарського майданчика. І тут дуже класно Крикля під щитком, як то кажуть, під льоду. Шайбу пустив Мачію Мярці і через борт віддає передачу до середньої зони. Пострибала шайба. Знову поляки підібрали. 12 номер команди. Це Кароль Білас. Небезпечний момент і штанга. І врешті-решт за спиною Писаренка вона опинилася, торкнулася стійки, але викотилася, власне, не в ворота, а на чистий лід. Шкода, що і шайба залишається Шаповалов. Віддав на захисника Варава. Неточна передача. Зійшла шайба в останній момент з ключки у Варава і 2-1 вискакує польська команда. Лещарчик віддає точний пас. Кидок Писаренко. Писаренко виловлює шайбу. А вона там поміж щитків була спрямована, але під щитком. Власне, Сергія Писаренка вона опинилася. На партнера. Каміль Садлоха вийшов 1 на 1, але прокинути повз щитків Сергія Писаренка йому не вдалося. Залишається рахунок на нашу користь, але відзначаємо два поспіль виходи. Варава виконати не вдалося, щоправда, Вараві. Триває позиційна атака, розташувалися поляки. Пішла друга хвилина кількісної переваги. Лещарчик, Козан партнеру влучив. Лещарчик підбирає шайбу, Лещарчик кидає, відбиває Сергій Писаренко. Від щитка якого шайба рикошетить і летить над воротами. Сьогодні, справді, у Сергія Писаренка. Закотився за захисника, зараз намагався з-під Гребеника кинути і не... Тому що то вбивчі нагоди. Два виходи 1 на 1. Кароль Білас, накидання Писаренко. Шайбу не виловив. 1-1 стає рахунок. Зараз подивимося, здається, не було підправлення, тому найпевніше це помилка голкіпера, але полякам зрівняти рахунок. Дивимося повтор. Тут зробив равлика Білас, накидання. Був на лінії, як то кажуть, вогню Матеуш Безвінський, 23 номер. Але, здається, прямою наводкою. Здається, без торкання ключки суперника так. Поміж щитків, на жаль, пускає Сергій Писаренко. Схоже, не бачив моменту кидка. Притримав шайбу. Вирішив не кидати на хід комусь із наших партнерів.
Вирішив все ж таки призупинити матч. Панченко вибрав шайбу, падає, це 2 хвилини. Це 2 хвилини на собі заробляє зараз нападник Київ Кепіталс. І триває в форматі 6 на 5 боротьба. Панченко за воротом, Панченко під кидок. Кидок з дальньої дистанції. Небезпечно було зараз. Хороший клас Віктора Захарова. Від синьої лінії Мачей Мярка виловлює шайбу. Працював у цій атаці Ярослав Панченко. По-перше, заробив 2 хвилини. Ну, а потім за воротами також зумів віддати точну передачу на Ратушного. Іллею Криклею. Крикля, Шаповалов, Сидоренко, плюс Ратушний, плюс Варава. 3 плюс 2 варіант зараз використовується. Момент у Ратушного! Ратушний падає на п'ятаку і шайба ворота! 2-1 стає рахунок, ми закидаємо! Ми закидаємо, це робить Олександр Шаповалов. Гравець Йокеріта Ю-20 Олександр Шаповалов відзначається закинутою шайбою. І таки реалізуємо кількісну перевагу нарешті. Нарешті з 12-ї спроби, але вдалося використати формат 5 на 4 на користь збірної України. Ще раз дивимося повтор. Тут Ратушний копав, потім шайба відскакує до Шаповалова. І Шаповалов у ближньому бою буквально з метра прикидає у ближній кут. Ну, без шансів для Мярки. Мярка, який не бачив, де знаходиться шайба. Мярка, а натомість вдалося підняти Смаль до ближнього борта. Зараз спрямовує шайбу. Вмикається боротьбу зараз Кристіан Моцарський. Дальнє накидання небезпечно! Не дати добити, не дати! І не даємо добити. Так, але за мить до цього пролунав свисток, тому обидві команди вже призупинилися. І перспектив продовження не було. Ось дивимося повтор, коли хороший шанс мав Моцарський. Потім добивання з боку 23 номера Матеуша Безвінський. Але заблокували обидві ці спроби. Там вже напівпорожні ворота були у Сергія. Віддано на п'ятак, і видно було, що польський нападник випереджав, на жаль, нашого нападника, нашого захисника Лещарчик, Лещарчик, Лещарчик! Кидає Лещарчик, добивання! І Писаренко фіксує шайбу. Ну, можливо, там і є частка провини ось в пропущеній шайбі Писаренка, але скільки разів він виручав нашу команду, я думаю, що загалом цей поєдинок до свого активу повинен записати 28-річний кіпер. Це повтор епізоду, коли низ перекрив, шайба полетіла поляки, тому що, ну, за великим рахунком немає куди далі відкладати. Мярка зараз вже опинився на лаві запасних своєї команди. Тим часом Олег Шафаренко також під наглядом Дмитра Христича. Допомагає українській команді. 15 секунд залишається відіграти. Викинути шайбу не вдається поки що це зробити. Шайба біля борта. Садлоха за ворота віддає. Нав'язати боротьбу Гліб Варава намагається відтиснути суперника. Садлоха на п'ятак. Рикошет небезпечний. Шайба залишається під контролем. Лещарчик кидає 2-2. На жаль, 2-2 стає рахунок. Фактично в унісон сирени закидає Лещарчик на нашому інформаційному табло нулі. Ні.
Тому найпевніше шайба буде зарахована. Хороший сильний кидок. Ось у першому епізоді каркас воріт нам допоміг. Зараз ідеально влучив просто такий лощарчик, рикошет. Ай-яй-яй. Який неприємний рикошет від ключки нашого захисника. Як інколи тренер в таких ситуаціях говорить, та вже приймає будь-яке рішення. І поїхали далі. Дуже педантично підійшли до цього епізоду арбітри, попри товариський характер матчу. Ну, давайте подивимося. Немає взяття воріт. 1-2. Зараз виграємо з рахунком 2-1. Привітання приймає Сергій Писаренко. Так, можливо, знову ж таки, десь воротарську шайбу пропустив. Але найголовніше, що і сам Сергій Писаренко, і партнери зуміли неодноразово реабілітуватися. Ну і вирвати на жилах дуже складний поєдинок. Ілля Крикля і Олександр Шаповалов. Вони сьогодні закинули, але не лише вони, а вся